Чий голос у вашій голові говорить, що ви ні на що не варті, коли помилилися? Треба розуміти, що це не совість, це голос часто з минулого. Нам треба розуміти інтроекція, тобто такий захисний механізм, коли якісь зовнішні прояви, часто це батьків, переписуються на наші внутрішні прояви. Тобто це все ти зіпсував, да хто тебе витримає, да хто тебе заміж візьме, так? В дитинстві ми просто її, так, знаєте, сприймали, як, знаєте, як, по суті, ми навіть не оспарювали. Ми сприймали це як, ну, це так має бути. А в дорослому віці ці всі схеми збереглися, і ми так до себе відносимося, коли ми зробили тільки якусь малесеньку помилку. Взагалі, як проявляється? Тобто постійне якесь самозвинувачення, такий перфекціонізм, такий страх зробити щось не ідеально, потім ще себе покарати, якщо зроблено не ідеально. Далі невміння приймати похвалу. І далі така, знаєте, внутрішня жорстокість до самого себе. Тобто, ні, я маю заслужити цей відпочинок, я не маю права відпочивати і тому подібне. І саме головне, що проблема виникає в тому, що інколи ми можемо не розуміти, що це не наш голос, а той голос з минулого.